Вправа дев'ятсот сорок дев'ять. Усно. Серед чисел назви ті, що діляться на два, на п'ять, на десять. Ну що ж, стартуємо. Пригадуємо тоді умову. Коли число у нас ділиться спочатку на два, воно ділиться на два тоді, коли воно парне. Отже, записуємо тоді, давайте запишемо так, перше. Ну і записуємо числа, що діляться на два. Що діляться на два. Ну і серед цих чисел вибираємо двісті сімдесят п'ять це непарне, пишемо тоді дев'яносто шість. Наступне число сто сім це непарне, потім дев'яносто п'ять це непарне, сто це парне, підходить нам. Далі п'ятсот дванадцять це парне, підходить, воно буде ділитися на два. Далі сімсот п'ятнадцять не ділиться, це непарне. Так, дві тисячі сто ділиться. Так, ну і все, сто дев'ять не ділиться. Так, ну а тепер аналогічно пригадуємо ті, які діляться на п'ять. На п'ять будуть ділитися це ті числа, які закінчуються або на п'ять, або на нуль. Отже, записуємо тоді два. Ну і пишемо числа, що діляться, що діляться на п'ять. Ну і вибираємо двісті сімдесят п'ять, закінчується на п'ять, ділиться. Далі дев'яносто шість не ділиться. Так, сто сім не ділиться, дев'яносто п'ять також закінчується на п'ять, ділиться. Далі сто нулем закінчується, ділиться на п'ять. Далі п'ятсот дванадцять не ділиться, сімсот п'ятнадцять ділиться. Ну і останнє число це дві тисячі сто закінчується нулем, воно ділиться на п'ять. Є. Так, йдемо далі. Третє. Треба записати числа, що діляться на десять. Пишемо. Числа, що діляться на десять.
Ну що ж, дивимося, які на десять діляться. Треба шукати числа, які закінчуються нулем. Перше число це сто. Далі всі інші числа не діляться потім. Так, дивимося, і є дві тисячі сто. Все. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на два, п'ять і десять. На цьому вправу завершено.